Продам бампер передній Volkswagen Passat B7 Європа. Колір синій з противотуманками. Ось так виглядає даний бампер з решіткою радіатора. Решітка радіатора нова, аналог, бампер беушний оригінал. Ось такий комплект. Кого цікавить, можу запропонувати. Бампер беушний в хорошому стані. Ось так виглядає. Ясно, що потрібно красити там якісь сколи, це не без них. А так, в общем, бампер хороший. Ну, є тут, бачу, невеличка тріщинка на решітці бампера. Ось показую все. Ось так виглядає. Тут трошки тернута краска. Ось в такому стані. Решітка нова з емблемою в комплекті. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте, поки дана запчастина є в наявності. Зараз я покажу з обратної сторони.